Як ви думаєте, чого Каті не вистачає?
Відпочинку.
Так, Кать, потім відпочинеш після відкриття і Нового року.
Женя, ми ще про це не говорили, але насправді мені не вистачає теплоти трошки. Тому давайте глянемо, як реально можна прибарахлити, преобразити, прихорошити ось цей образ ніякий, бо просто чорний образ. Тому давайте утеплятись. Перше, що я візьму, це нашу шапочку Кохай. І зараз надіну на голову. Ось так це виглядає, але досить ще скучненько. Тому давайте ще додамо шарф.
Пройшло три года.
Я не достаю, що я зроблю. Ви ж просили глянути, як це виглядає все на куртці закутані, як люди носять, а не як це вдіваю я. Коротше, вже виходить щось таке, але де я буду носити речі? Звісно, я буду носити речі в сумці. І сумка мені треба якась бордова або червона. Підходить ось це, але душа лежить до цього. Вона прикольно блистить і іншої текстури. Тому давайте візьмемо ось цю сумку. Змерзну я в руки, а щоб не мерзнути руки, мені треба рукавички. А де?
Ой.
Рукавички кохай. Космонавт до сугробів готовий. А зараз обирайте що краще.